Всім здорово, братва. Знімаю для вас відос на YouTube. Короче, сьогодні не знаю, чесно, що буде. Напевно, що буде обзор на Suzuki. Це ще ми побачимо. Но на даний момент мотоцикл не заводився у мене десь біля 4 днів на дворі. Оце сьогодні тільки нормальна погода, було дуже жорстко холодно. Зараз якось так холодно по ночах, типу, стає та й вдень. Зараз ми його заведемо на холодно і подивимося, що воно, як воно. Ото я відкрив гараж, зараз перевертаю камеру і показую. Так, ото у нас баджик стоїть. Мотор льот, просто льот. Ото до труби торкаюся, щоб не думали, що пиздобол. Ну що, go? Даже бензин є, нічого собі. Так. Ну, мені кажеться, тут питання просто відпадають зразу. Коротше, типи, їдемо на локацію, то серий. Зараз будемо знімати на отаку Suzuki. Повна назва, сам не знаю. GS500E. Зараз їдемо, коротше, на локацію. Ну, не будемо на заправці вам знімати. І там вже все покажемо.
Ты летаешь высоко за пеленою грез, за тайной моих слез. Твои мысли далеко, ты не со мной. Ты летаешь высоко за пеленою грез, за тайной моих слез.
Так, ну що, типи, коротше, новий владелець цього мотоцикла вчора купив. Сьогодні я до нього набрав, кажу: "Так, братанчик, давай не вилітай, обзорчик знімемо на ютубчик", тому що відосиків давно не було. Чого, я поясню потім. Зараз давайте розкажемо трошки про мотоцикл. <clears throat> Так, по назві мотоцикла у нас понятно, що у нас 500 кубиків. Такий у нас Suzuki. Тут у нас скільки коней?
55 повних.
55 лошадиних сил. Ще не здохло ні одної <laughs> вроді.
Ні одної.
Пробіг у нас на мотоциклові. Правильний, заводський, да?
Так.
53 тисячі 324. Для японця це не хера вообще. Апарат взявся за скільки?
2000 доларів.
2000 баксів стоїть такий мотоцикл.
Рекламка Custom Moto. Ссылочку оставимо під відео.
Да, якщо хочете якогось японця офігенного, то оставляємо для вас ссылочку. Місто Луцьк, там реально хороші апарати. Тако, що зразу мені нравиться по ньому? Мені нравиться, чесно, внешка. Внешка у нього охеренна, типу, така стрітуха, реально заряжена, така старенька, але хороша. Просто плюс бомбезний — це білі диски. Не знаю що, але мені нравляться капець. На баджику вони так дивляться. І, типу, він взяв його просто по білих дисках, він так відрізняється від всіх інших мотоциклів, що просто капець. Коротше, мотоцикл у нас на воздушному охолодженні.
Карбюраторний. Те, що воздушне охолодження в таку погоду, як зараз у нас, це в принципі нормально. Я не думаю, що літом він теж сильно би там перегрівався чи ще щось, бо він ж обдувається. Дивіться, як тут мотор просто виведений ідеально, щоб на нього вітер попадав. Такий у нас вихлоп. Вихлоп у нас заводський. Тихенький, ну заведи, типа. Він реально тихенький, але, ну, типа, такий хороший, він зато голову не буде морочити. Може, не такий він вже й тихенький. Мотор робить просто шикарно. Тут дві свічки, да?
Так, два циліндри, дві свічки.
Дві свічки, два циліндри. У мене один циліндр і три свічки. Ну, це баджик, це трошки інша історія. Кому, кстати, інтересно, обзорчик теж на ютубі є, можете переглянути. Чесно, ми двоє думаємо, що за нього розказати, трохи щось голова взагалі не варить. Ну що, у нас тут дискові тормоза, передні, задні, тормозять файно.
Так, і так, тормоза у нас дискові, двопоршневі.
Двохпоршневі є, да? Угу. Задній.
Задній у нас один поршень, але цього з головою вистачає.
Да. Нам <laughs> тяжко розкачувати із-за того, що братанчик їздив все життя на їжаках. Ну, у нас совковод. Такий в нього був до цього мотоцикл, фоточку вставлю. Зараз отакий взяв вчора. Так що, чесно, на турі пасики трохи тупимо, але розказувати ще не знаємо толком що. От така у нас приборочка. Чесно, мені нравиться капець із того, що, ну, понятна і, типу, ця старенька, типу, реально дивиться чотенько. Тут у нас є масло, так, загориться, якщо буде давлення маленьке чи високе.
Так, нейтралька, повороти, дальні світло.
Нейтралка, поворотник і дальнє. По пультах в нас старт-стоп, світло включається, виключається, стартер работає, сигналка, поворотники, дальнє, ближнє і блималка.
Ну і підсос, понятне діло.
І подсос, да. Фара в нас заводська. А що скажеш, кстати, по світлові? Чи ти вночі не їздив?
Світло чиназис.
Хороша?
Хорошо світло.
Але каже, що може буде ставити, типу, якусь ледовську. Я собі поставив отаку, коротше, лінзу. Чесно, типу, світить вона просто шикарно. Я вам десь вночі покажу, але вона реально бомбезно світить. Цеп у нас 520-й, да? Такий самий, як і в мене, в принципі.
Так.
А які зірочки, знаєш?
Ні, не знаю, не знаю, що з ним.
Зірочки не знаю. Трохи ми телега, так що вибачайте, але.
Стандартні заводські зірки.
Да, я не знаю, кому прям цікаво, то можете зайти подивитися, які на нього, типа, заводські зірки йдуть, то вони тут, в принципі. Що ще в нас? Фільтр, щоб бензин качественний поступав в мотор. Ножка переключення передач, кстати, така перевернута. А чого вона перевернута, знаєш?
Поняття немає. Це на всіх японцях вона перевернута.
На всіх японцях, да?
Да.
Ага.
Це на всяких там китайцях, пульсарах, індусах. Перша передача вниз включається, остальні доверху. Тут також вниз, але по факту вона включається доверху і всі остальні донизу. Так як лапка перевернута і зовсім по-іначому воно працює.
В смысле, так тут ж перша вниз, всі доверху.
Ну так, але вал доверху йде. Поняв?
А може, просто її так поставили, типа? Воно ж теж донизу включає. Я ж катався вчора, то перша вниз, всі доверху, чи як?
Ну да.
Коротше, ми такі дуплі, піздець. Кранік на карб. Ще що плюсом тут є двойна подножка, це шикарно, того що поставити її на дві ножки і смазувати цепа, там щось робити з колесом заднім, це капецький плюс. Воно постав.
Кстати, ставиться на центральну подножку вообще easy.
Моцик важить 190 кг. Ну, дивіться, тик, поставив його як альфа 125-ку. От така у нас плотненька рама на ньому. Виглядає, доверие внушає, в принципі. Масло тут, кстати, заливається до хера, 10В40. Скільки масла тут заливається? 2600?
Так, 2600 мл.
А, тут все пише чотенько. Ось. Под сідушкою у нас таке пространство. Там ж нормально місце, да? Багато. Ну, типа, такого акуратненько якась 0,5 влазить.
Новий акумулятор.
Новий кумчик.
Німецька хуйня якась. Що таке?
Да. А моцик звідки пригнаний?
Ну, там З Німеччини.
З Німеччини.
Made in Германія.
<laughs> Вот. Не знаю, мені нравиться. Що за нього ще розказати, чесно, не знаю. Їде він бомба. На спідометрі у нас 200. Я вчора 140 дав по городу, в принципі, толково. Скільки максимум йшов? 180 їхав.
180 їде, але ще можна куди крутити.
Ще можна.
200 поїде.
200 поїде, типа. Я не знаю, для 500 шикарно, собі десь на трасу вилетів і тако 150 тримаєш всю дорогу, він тобі не буде не грітися нічого. Ось. Мотоцикл 20 хвилин назад поставився на учёт. Зараз ще тут чіпляють червоні номера, але в сумочці вже настоящі, типа, ну, на учоті він вже стоїть, сам поставив його на себе. Ще за баджика, пізніше я вам розкажу, що до чого. Офігієте, можливо, но скоро він буде продаватися, а точніше він вже продається. Ну, по факту я ще його офіційно ніде не виставляв, але, типа, хто реально, типа, зацікавиться, напише мені, то я готовий його продати, в принципі. Але ще пізніше од'їдемо десь, я вам розкажу. Ще так само одну тему покажу, ну і ви зрозумієте. Короче, зараз знімемо, як він їде, плюс-мінус. Типу, я сяду назад, динаміка, звісно, буде не на всю мощність, але в нас є кріплення, але в нас нема на камері 0,5X. І тому від першого лиця не вийде, типу, самому мені катнутися, то я сяду назад і тако акуратненько проїдемося. Маю одну рукавицю, щоб одною знімати.
Що по посадці ззаді? Ну таке, маловато, звісно, місця, але може бути. Я стрьомно, ззаді піпець.
Ну, за мене тримається. Може.
Тоже так думаю.
Як буде лучше.
Я подрыв имеется.
Ну, як можна виїжджати?
Давай зі мною, я втічу на Марс. Навіть не уявляю, що мені покаже час. Зорі летіли на нас, я їх відбивав, свою сім'ю спасав і ще одну мадам. Твоє волосся кольором плам'я, і воно так світиться. Знаю, куди йти, щоб дойти до мети. І не ти, не ти, не зб'єш мене, щоб я міг дойти. Кричиш, кричи, виплюсни емоції.
Коротше, такий акуратненький тест-драйв получився. Апарат реально їде на своїх 500 кубів з добром. Не знаю, типа, 200 він поїде легенько, типу, в два пасажира їхати можливо, але сидіти ззаді, ну, не прям зручно, але, ну, реально нормально, типу, десь тако переїхати там туди-сюди, якихось там до 100 кілометрів, в принципі, взагалі спокійно. Вот. А ще забули сказати, бак тут на...
15 або 20 літрів, точно не знаю.
Ну, коротше, бак об'ємний, датчика топлива нема, звісно, але, в принципі,
Розгон від 0 до 100, забувся сказати, 5,86. Коротше, 6 секунд стабільно.
вот. І розход в нього
8 літрів.
8 літрів.
До хера. До хера просто.
Трохи бере. Ну, але реально, типу, хороший апарат.
Японці делают вещь.
Японці делают вещь. Вещь. А, коротше, братанчик поїхав, тому що йому ще треба по ділах. А зараз я поміняю локацію, щоб вам не було такий приїджений, заїджений, коротше, відос. Я думаю, ви поняли, про що я. І розкажу за баджика, розкажу за ще одну темку. Ну, коротше, їдемо. Поміняли ми трошки локацію, коротше, отаке місце. На дворі сьогодні, кстати, тепло. Вчора було дуже холодно, вчора ніхто не катався. Сьогодні вирішив я виїхати, тако зняти відосик. Тепер розказую, чого не було відосиків. От за це реально, пацани і дівчата, ізвиняюся, того що ціле літо реально всі працювали, всі були зайняті. Чесно, особо навіть і не каталися, типа, отако, що прям якогось заняття, десь якоїсь покатушки такої хорошої, отакого у нас не було. Оце має бути закриття сезону, я думаю, 100% буде відео на YouTube, так само, як було з відкриттям. І оце потолок відосів. То реально за це вибачаюся, говорю, що літо, в принципі, не було якесь там веселе, всі реально працювали, не було просто навіть часу десь такого якогось виїхати, щось зняти цікавеньке. І Якось так, в принципі. А ще хочу сказати, що в нас в продажі є оригінальне мастило від Мотюль 10В40 7100. Воно повністю оригінальне, ціна його 700 гривень. Кого цікавить, переходьте в Телеграм та пишіть мені в Телеграм Директ. Можливо, комусь треба відправити, можливо, хтось сам може приїхати забрати, можливо, я комусь можу підвести його. Так що, кому реально потрібно, то пишіть у телеграмчик. А тепер давайте перейдемо до самого важливого, що я хотів сказати. Друзі, продається цей Bajaj Pulsar 2021 року, пробіг у нього зараз 34 563 тисячі кілометрів. Стан 10 з 10 реально. Ну, можете просто приїжджати, дивитися, все тестувати. На холодно я його сьогодні завів, ви самі все побачили. Дивіться, ціна на нього на даний момент не знаю, але кого реально він зацікавить, то пишіть мені у Директ. Да, продається вже ця міні-легенда, може не міні, може для когось легенда. Ну, для мене це легенда, тому що цей мотоцикл подарував мені абсолютно все. Я так його дуже хотів, мріяв про нього, і він тоді в мене з'явився. Я відкатав на ньому, виходить, купив його того року весною. Да. Тобто півтора, десь один, майже 2 роки, коротше, він в мене був. На ньому я накатав 25 тисяч кілометрів. За ним я доглядав, стан в нього реально ідеальний. Оця, до речі, защитка, що має вішати сюди, в мене вона є. Типа я новому власнику все віддам. Так само перереєструвати його буде не проблема, він зараз стоїть на тернопільській реєстрації, але це, виходить, він стоїть на мого друга. І його перереєструвати буде взагалі не проблема, тому реально, кого, пацани, цікавить ця ракетка, то пишіть. Їде вона так само, як і їхала, абсолютно. Максималка в нього 155 км в час. Я недавно провіряв, думаю, провірю, може пару коників здохло. Ні, не здохло, все чотенько, їде він шикарно. Можливо, навіть якщо це буде якийсь чувак з Ютуба, ну тобто підписник чи ще що, чи якийсь друг, баночку мотюля 100% організовую в подарочок. І ще, до речі, також я буду продавати шлем. Це МТХ 4 Thunder SV. Стан в неї хороший. Оце єдине коцки, це оце. Ну, це я не знаю навіть, як вони сталися, ну коротше. Тут також є гарнітура. Це, хто не розуміє, це музика, тобто можна говорити по телефону, типу там встроєні такі колоночки. І це. Також тут наклеєний пінлок, щоб візор не потів, він взагалі не потіє. МТХ теж, в принципі, в продажі до цього мотоцикла. Так що, кого цікавить, пацики, знаєте, куди писати, я пишу. Ой, оставляю ссылочки всі в описі. Також підписуйтесь на Телеграм. Можете підписатися на Інсту, кому цікаво, там може ще якихось пару сторісів буде з мотоциклом. І так само, коли продасться, я все в Телеграм, в Інстаграм напишу. Так що, пацани, пишіть, дзвоніть, буду чекати. А зараз всім дякую за перегляд. Отаке акуратненьке відео получилося. Вибачайте, що пропадаємо. Також чекайте закриття сезону, якщо я мотоцикл до того часу не продам.
І буду з вами прощатися. Все, пацики, всім удачі і всім пока-пока.